Привіт, панове! До вашої уваги черговий випуск новин. Почнемо з першої. Прем'єр Великобританії Стармер їде до Києва. Основне питання, яке буде розглядатися на переговорах з Зеленським – принципи та нормативні акти, які повинні забезпечити розгортання миротворців від Великобританії та Франції на лінії розмежування після підписання угоди про перемир'я. Також прем'єр може, це при умові, якщо остаточно будуть вирішені та узгоджені всі пункти, парафувати або взагалі підписати Зеленським сторічну угоду про стратегічне партнерство між Україною та Великобританією. У межах дії цієї угоди Україна отримає жорстко прописані перше – щорічне фінансування нашого сектора оборони, друге – щорічні внески економічної допомоги, а також дуже багато речей від співробітництва ОПК двох країн до спільної боротьби з кіберзлочинністю та постійну підготовку спеціалістів як у військовій, так і у цивільній сфері України. Якщо відкинути дипломатичну казуїстику, то Україна отримає першого юридично оформленого союзника. Питання друге. Станом на зараз Великобританія готова відправити до України до 30 тисяч своїх воїнів з важким озброєнням. Підкреслюю, до 30. Це не означає, що буде 30, це від 20 до 30. Франція готова відправити від 15 до 30 тисяч. Стармер буде розмовляти з Зеленським від імені двох країн. Північноєвропейські країни, тобто Фінляндія, Норвегія, Швеція, Данія, спільно готові направити до 25 тисяч вояків та фінансувати їх перебування в Україні на строк до 10 років з правом пролонгації майбутньої можливої угоди про розміщення. Напад на миротворців зі сторони РФ Великобританія та Франція, тобто ядерні країни, будуть вважати нападом на країни НАТО з автоматичною активізацією 5 статті статуту. Така позиція по миротворцях має підтримку з боку нової адміністрації Білого дому, проте існують нюанси. У Трампа вимагають жорстко прописати умови, при яких агресія проти контингенту на лінію розмежування може вважатися агресією. Наприклад, хаотичні безсистемні обстріли не можуть вважатися агресією. Нам повідомили, що адміністрація президента Трампа вже надіслала усім країнам, чиї вояки потенційно можуть бути розгорнуті в Україні, умови, при яких агресія буде вважатися агресією. Отримаємо ми ці умови, дам на канал. Думаю, що все ж таки отримаємо.
Тепер по тезі Уолтца, яка викликала таку бурхливу реакцію в Україні, а саме по призову до війська тих, кому виповнилося 18 років. Нагадую, що декілька днів тому точно такі ж побажання висловив екс-міністр оборони Великобританії Уоллес. Тут ситуація проста: або труси вдягни, або краватку зніми. Україна має більш ніж достатній мобілізаційний потенціал, щоб забезпечити військо особовим складом без призову юнаків. Але керівництво України, попри багаторазові запевнення союзників у тому, що лад з мобілізацією буде ось-ось наведений, не вживає необхідних мір, щоб забезпечити справедливу та безвиняткову мобілізацію чоловіків, які під дію неї підлягають. Союзники чекати вже не будуть. Станом на зараз Україні вистачає зброї. Я більш того, дуже багато надходить. Не вистачає навченого особового складу, який би цією зброєю оперував. Президент України вже скоро, як 4 місяці, обіцяє стабілізувати фронт. Останній раз він це обіцяв під час візиту до Франції. Його цитата тієї пори. «Як тільки нові бригади вступлять у бій, ми зупинимо просування ворога та стабілізуємо фронт». Крапка. Не складається. Станом на зараз наш президент отримав жорсткі умови від Трампа, які частково озвучив Уолтц. Перша умова. Якщо Україна не здатна забезпечити мобілізацію 400 тисяч чоловіків призовного віку та стабілізувати фронт, то вона повинна знизити призовний вік до 18 років і заповнити молоддю прогалини у мобілізації. Друга вимога. Якщо Україна не стабілізує фронт, то США не зможуть забезпечити їй сильну переговорну позицію на майбутніх переговорах і будуть вимагати простого заморожування бойових дій по лінії боєзіткнення. Третя вимога. Україна отримала ракети «Джасм» з дальністю до 800 кілометрів від адміністрації Байдена. Адміністрація Трампа готова надати дозвіл бити ними по території РФ та налагодити регулярне постачання цих ракет у випадку, якщо після стабілізації фронту Путін, тепер цитата Трампа, не буде вести чесні та відповідальні безультимативні переговори задля укладення чесної угоди. Кінець цитати. Четверта вимога. Трамп не збирається скасовувати нафтові санкції проти Росії, які ввів у дію Байден. Проте він готовий розгледіти можливість не вводити нові при умові укладення угоди про перемир'я до Великодня, тобто до 20 квітня. Ми не знаємо, у якому форматі пройдуть сьогодні переговори між Наришкіним та Уолтцем, але вони відбудуться 100%. Путін просить Трампа якомога швидше провести з ним телефонну розмову, а ці двоє повинні підготувати її основні теми.
Вже вирішено, що одразу після розмови Путіна та Трампа відбудуться переговори Зеленського та Трампа. Нам залишається лише чекати на їх підсумок. Я буду інформувати у межах можливого та у межах наданої мені інформації про перебіг цих переговорів. Одне можу сказати чітко, я не вірю в те, що Путін піде на підписання угоди до Великодня. І це не тільки тому, що дуже багато питань потрібно вирішити та оформити юридично, а війна буде вестися за кожну букву, за кожну кому. Він дотягне до останнього, тобто до осені, коли почне сипатися російська економіка, фінанси та просідати, а вона вже просідає, прихована мобілізація. Якщо ж я помилюся і з Великодня настане перемир'я, то я на весь світ проголошу себе абсолютним ідіотом, який нічого не розуміє в талантах Трампа, і буду радіти разом з народом тиші, яка, можливо, наступить. До зустрічі завтра на Ютубі. У межах відповідей тільки там буде надана інформація про переговори Наришкіна та Уолтца. Гарного дня та гарних новин. Ставимо вподобайки, задаємо нові питання. Відповіді будуть постійно.